Завершеного вигляду сумці додає підкладка. На тканині обмальовую сумку, додаючи припуски. Деталі зшиваю до половини. Обов'язково додаю хоча б одну кишеню, складуючи тканину вдвоє. Сумку і підкладку вивертаю на виворіт і змітую їх посередині. Це дозволяє краще сумці тримати форму. Вивертаю підкладку на лицьову сторону і таким же чином вивертаю потім і саму сумку. Достатньо зручний спосіб саме для цієї форми сумки. Перед цим забула вам показати, обов'язково зверху відстрочую і пришиваю вручну підкладку до сумки. Прострочити зверху краще до з'єднування, буде набагато легше. На рахунок підкладки думала, чи варто, але з нею сумка оживилась. Хоча підкладку на ручках я обрала. Я її раза три пришивала, але мені не сподобалося, тому я вирішила, що краще без неї. І в нас вийшов не лише красивий, але й функціональний аксесуар.